Всім привіт та доброго здоров'я! Пані та панове, сьогодні пропоную вам приготувати ніжне куряче філе, запечене в духовці. Дуже смачний маринад, який надає курці приємного золотавого кольору. Готуємо спеції. Промиваємо ретельно та просушуємо куряче філе, у мене невеличке. Викладаємо в посуд, в якому будемо запікати. Додаємо соєвий соус, сметану, томатний соус або кетчуп, мед, імбир, куркуму, перець чорний мелений, солодку мелену паприку, трохи солі та натираємо чесничок. Все ретельно перемішуємо та залишаємо на годину. Накриваємо фольгою, розігріваємо духовку до двохсот градусів. Накриваємо м'ясо фольгою та запікаємо двадцять-двадцять п'ять хвилин, потім знімаємо фольгу та ще до тридцяти хвилин. Куркума, паприка та томатний соус надають красивого золотавого кольору м'ясу. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!